Листопад 1982-го. На радянському телебаченні показують балет «Лебедине озеро». Це означало, що після довгих 18 років правління помер, здавалося б, вічник. Ні, не революціонер, а генеральний секретар комуністичної партії, дорогой товарищ Леонід Ілліч Брєжнєв. Для одних він запам'ятався ковбасою по 2,20 і недорогим, можливо, смачним пломбіром, а ще економічною стабільністю. Для других він запам'ятався каральною психіатрією і переслідуванням інакомислячих, тобто дисидентів. Для третіх невеликою переможною, хоча зовсім не переможною, війною в Афганістані, але її тоді називали щось на зразок спецоперації. А для четвертих узаконеними поцілунками з чоловіками в засмокт. Все це разом називалося епоха застою. Про неї сьогодні і поговоримо.